Цей великий квітник знаходиться без догляду своїх господарів вже другий рік. Вони не мають можливості в зв'язку з війною доглядати за своїм садочком. Але цей квітник закритий чорною агротканиною, а зверху замульчований сосновою корою. Дуже гарно почувають себе всі рослини. Тут багато троянд зростає. Ось дивіться, вже друге квітіння скоро буде. І дивіться, бур'яни видаляю, дуже легко видаляти, коли господарі приїдуть. Корінці невеликі. Поприбирати цей квітник дуже нескладно. В нашому садочку так само багато квітників замульчовано, закрито чорною агротканиною. Це допомогло витримати нашим рослинам минулий дві тисячі двадцять другий рік. Тому, якщо ви замислюєтеся, як облаштувати квітничок, зверніть свою увагу. Нам це, нашим садочкам це дуже допомогло. Саме вкрили чорною агротканиною, ось дивіться, вона тут внизу, ось вона. А зверху замульчували сосновою корою. Навіть в спеку, яка влітку в нас буває, в нас буває до тридцяти дев'яти градусів, всі рослини себе гарно почувають. Так само гарно почувають себе, дивіться, живоп-, живоплот з чагарників. Внизу він теж закритий чорною агротканиною, цей квітничок, ця посадка. І зверху, ось дивіться, чорна агротканина і зверху замульчована сосновою корою. Тут зовсім немає бур'янів. Якщо вони насіваються, в нас поряд сосновий ліс, ось дивіться, їх легко видалити. Барбариси теж таким чином висаджували. Внизу чорна агротканина, прорізі робили. Дуже гарно, дивіться, другий рік вже господарів немає. Але всі рослини гарно себе почувають, всі живі і охайно виглядає ось їх місце посадки.